Сьогодні у випуску: як з'явився новий український простір ЮА Січ Ванкувер, як він став місцем зустрічі митців, волонтерів та громади. Що робить його особливим – атмосфера, люди чи відчуття дому? Як український театр драми та ляльок «Саламандра» відкрив свій третій сезон у Ванкувері? Хто стоїть за відродженням української сцени на канадській землі? Як Наталка Полтавка знову об'єднала пісню, слово і рух в єдиному ритмі? І чому цей вечір став більше, ніж просто вистава для української громади?
Ви на хвилі 96,1. Українська радіопрограма в Канаді. Diaspora.FM.
Вас вітає українська радіопрограма «Diaspora.FM» та його ведуча Тетяна Лісовин. Дякуємо нашим слухачам, що приєдналися до нас. Щоб не пропустити наші етери, підписуйтесь на наш YouTube-канал, коментуйте та вподобайте наш контент. Залишайтеся з нами.
Дорогі українці Ванкувера, щодня в Україні о 9 ранку відбувається хвилина мовчання за загиблими героями та мирними жертвами війни. Ми запрошуємо вас приєднатися. У нас за тихоокеанським часом о 19:00. Запаліть свічку. Це наш обов'язок і честь. Пам'ятати, любити і бути нескореними.
Вас вітає Володимир Івашина та Diaspora.FM. 26 жовтня у неділю українська радіопрограма Diaspora.FM відвідала День відкритих дверей у новому українському просторі UA Січ Ванкувер. Це місце, де культура, волонтерство та творчість об'єднуються в єдину ідею – підтримку української спільноти за океаном. Про те, як народжувався цей простір і яку місію він несе, ми говорили із співзасновницею, українською дизайнеркою та художницею Тетяною Знак.
Таня, вітаю! Сьогодні відкриття UA Січ Ванкувер. Що для вас означає цей день?
Для мене цей день – це нові можливості, це мрія, яка стала реальністю. Це те, що ми вклали в відкриття багато праці, багато сил, і зараз ми готові презентувати наше надбання нашій громаді і закликати громаду до співпраці з нами, бо тому що наш проект – це про громаду, і ми є громада, і це для громади. В цих стінах буде відбуватися багато цікавих воркшопів. Ми працюємо в різних напрямках: збереження ідентичності українців. Також ми хочемо нести народне мистецтво, розвивати народне мистецтво для майбутніх поколінь, передавати їм наші знання. Історичного центр плануємо зробити, тобто дослідження. Також ще однією ідеєю є об'єднання різних генерацій Українців в Канаді. У нас великі плани, і все можна прочитати в нас на сайті. Більше інформації шукати на фейсбучних сторінках, інстаграмі, твіттері і так далі. Ми позиціонуємо себе як ком'юніті-центр. Ми працювати будемо кожного дня в робочі години. У нас будуть воркшопи, цікаві лекції. Наші двері відкриті для різних вікових категорій, від маленьких діток від року і до 99+. Тому ми раді бачити сім'ї з дітьми, канадську діаспору, різні генерації. Моя мрія, щоб центр став в 2 рази більший, щоб ми мали якомога більше приміщення окремою будівлею. Це взагалі, мрія на мільйон, так скажемо, але щоб він був наповнений дітьми, дорослими, подіями і де би вирувало життя.
UA Січ Ванкувер – це більше, ніж мистецький простір. Це місце, де відроджується українська душа, де лунають вечорниці, народжується творчість і де діти вчаться любити своє коріння. Тут кожен може долучитися, прийти на майстер-клас, поспілкуватися, створити щось власноруч і передати тепло української культури далі. Коли сцена оживає, час зупиняється. Саме так ми відчули себе 26 жовтня, коли Український театр драми та ляльок «Саламандра» урочисто відкрив свій третій театральний сезон у Ванкувері. З перших кроків у театральний простір нас зустріла особлива аура – поєднання натхнення, шляхетності та справжнього сценічного духу. У фоє гостей приймали, як у храмі мистецтва – світло, усмішки, шурхіт костюмів, аромат гриму і передчуття чогось особливого. Цього вечора театр переніс глядачів у 1882 рік, у час народження українського професійного театру. Костюми, грим, музика, пісні, танці – усе, що створювало сцену Марка Кропивницького, ожило просто перед очима. На гостей чекали творчі майданчики: костюмерна примірка українського вбрання, гримерна зачіска та грим у стилі 19 століття, реквізиторська створення власного сценічного образу, фотозона, професійне фото у вашому історичному стилі, буфет, українські страви, шампанське, кава і солодкі театральні нотки смаку. Музичний супровід вечора створив квартет «Сузір'я», який подарував звучання української класики та європейської музичної елегантності. Особливо зворушливим моментом стало відеопривітання з театру корифеїв із Кропивницького та короткий фільм про життя і творчість Марка Кропивницького, духовного батька української сцени. А коли завіса піднялася, розпочався справжній театральний діамант «Наталка Полтавка», генеральна репетиція легендарної п'єси, де музика, пісня і танець сплелися в єдине дихання сцени. Інтерактивною частиною спектаклю стали співочий гурт «Діброва» та танцювальний колектив «Мрія», які не просто супроводжували виставу, а створили живу енергію – той момент, коли зал і сцена дихають в одному ритмі.
Після вистави ми поспілкувалися із керівником і головним режисером театру Венерою Ібрагімовою, а також з акторами та глядачами, які щиро ділилися своїми емоціями, вдячністю і натхненням від побаченого.
Венера, скажіть, як народилася ідея відкрити театральний сезон саме у форматі Марка Кропивницького?
Наш театр, взагалі-то, як і бувши заснований в Україні, він був заснований 1 жовтня. А я почитала історію і побачила, що в жовтні також був відкритий театр Корифеїв. І цього року 143 роки, 27 жовтня, з дня відкриття театру Корифеїв, з того самого моменту, коли вперше зіграли Наталку Полтавку на сцені театру Корифеїв в 1882 році. І культура є носієм тієї української мови, тому це мене дуже сильно надихає – зберігати нашу українську мову, нашу українську культуру. Цінуйте свою землю, цінуйте свою мову і цінуйте своє мистецтво. І цінуйте, звісно, любов, справжню любов.
Сьогодні переді мною дві Наталки. Символ Наталки в українському театральному мистецтві та світогляді українців – це символ вірності в коханні, благородства. Скажіть, як ви сьогодні, чи вжилися ви цей характер Наталки і що сьогодні ви переживали на сцені?
Сьогодні я старалася пережити всі почуття Наталки, тому що вона дуже сумує за чоловіком, якого вона любить. Вона його не бачила вже 4 роки. І це її горе, я дуже сильно старалася зрозуміти її почуття. Коли я готувалася до цієї ролі, я думала про те, що вона переживає, що вона відчувала, старалася проводити паралелі з реальністю. І я сподіваюся, що я змогла передати це та показати всі її душевні переживання.
Я хочу сказати, що в сучасному світі, особливо в час війни в Україні, багато дівчат чекають на своїх хлопців коханих. Ось, і я можу сказати, що образ Наталки передає їхні почуття. Я вважаю, що через Наталку ми можемо зрозуміти, що вони відчувають, і те, наскільки вони вірні своєму коханому.
А в чому символічний оцей задум? Чому на сцені сьогодні було дві Наталки-Полтавки?
Це сталося тому, що ми робили реставрацію театру Корифеїв. І там було дві актриси, які на той момент грали Наталку, тобто вони чередувалися. Я граю Марію Заньковецьку.
А я Марію Барілотті.
Тому ми вирішили, що так як це генеральний прогін репетиції, то ми хочемо показати обох цих героїнь на сцені, як вони переживають цю Наталку, тому що насправді різні актриси по-різному її переживають.
Та, мені здається, кожна актриса інтерпретує Наталку по-різному.
І ці два втілення, ці дві проекції були прекрасними. Я вас вітаю, дівчата, дякую.
Дякуємо вам.
Хлопці, вітаю. Скажіть, які сьогодні емоції ви переживали на сцені, виконуючи роль Петра?
Вітання. Чесно кажучи, неймовірні. Це емоції ще досі переповнюють, я буду відвертий, адже вона нахиляється і я почув відгуки, щоб тихо говорив, але я буду відвертий, я забув, що я на сцені. Я стояв і зараз найдуть мурахи, тому кохання, яке було щире, як воно, знаєте, тягнуло одне до одного, тому так, неймовірне кохання, я би можу так сказати.
Чи є в вашому житті ваша Наталка Полтавка?
Немає Наталки Полтавки в моєму житті, тому пишіть мені, <laughs> я буду шукати.
Все, що є зараз на сцені, відіграю кохання тут. А в житті поки що все спокійно.
О, емоції неймовірні, чесно, відчувається гра акторів. Хоча я і не був на сцені, я був за кулісами, допомагав в організації. Я дуже вдячний, що я зміг просто хоча б приєднатися, хоч якось допомогти цим титанічним людям. Пані Венері, от Сашко, наш Петро. <laughs> Да, це було неймовірно. Насправді, я навіть не повинен був бути тут. Це останній момент мене Сашко покликав, і я прийшов, допомагав в організаційному плані, допомагав знімати з людей їхні жилетки і взагалі питався якось зробити їм комфортно.
Є у вашому житті ваша Наталка?
<laughs> На жаль, немає. Тому, як і Сашко, пишіть мені, всі прийму inquiries, тому, будь ласка.
Пане Кирило, сьогодні у вас прем'єра. Скажіть, які емоції ви сьогодні переживали, коли вживалися у роль Возного?
Я повинен вам сказати, що це було, як його, не дуже легко, але ми справилися з цим. І сьогодні всі зіграли, головне, своїх героїв, прожили своїм серцем і душею, тому що ми хотіли показати театр Кропивницького, який він є насправді, а він є у кожного нас у серці, у кожного українця. Тому ми тут граємо у Канаді, у Ванкувері те, що ми відчуваємо.
Сьогодні я дуже хвилювався, тому що це був мій дебют. Наталка Полтавка є дуже великою виставою, потрібно було зробити багато роботи, щоб увійти в роль. Особиста моя думка, я справився з роллю не на всі 100%, але обіцяю, в слідуючий раз я буду старатися краще, тому що багато було внутрішніх переживань, хотілося сподобатися глядачеві і не забути слів.
А підкажіть якісь секретики, якщо ви дебютант, як ви готувалися до ролі?
Секретів майже ніяких немає. Просто вивчив слова і завдяки нашому режисеру Венері Ібрагімові вона провела дуже колосальну працю і підготувала мене до цієї ролі.
Я дуже радий, що я долучився до цього театру. Це мій перший раз я приймав участь як персонаж, не як актор, але далі буде більше. Дуже радий всіх бачити на відкритті нашого сезону. Далі буде багато цікавих вистав і дякую всім гостям за підтримку, яку сьогодні нам надали. Це надає енергії для майбутніх вистав. Було цікаво спробувати себе В чомусь новому. Тому що останній раз я приймав участь у постанові, це було рочків 10 назад, і я подумав, що я можу спробувати ще раз, і може щось з цього вийде.
І я вітаю, яке враження від сьогоднішньої постановки?
Ну, враження, якщо сказати англійською мовою, amazing. Якщо чесно, я дуже-дуже рада, що тут, у Ванкувері, в Британській Колумбії, будується великий український театр. Те, до чого ми звикли, до масштабів. Можливо, поки тут не такі помпезні і красиві зали, як у нас в Україні, як зал в Кропивницькому чи зали в Києві, але оту душевну красу, яку привнесли актори, яку несе Венера Ібрагімова, ну, я відчула себе, наче я сижу десь в театрі Івана Франка і дивлюсь якісь світові такі покази, до яких ми звикли. І я дуже рада, що це формується, я дуже рада, що це будується. І я наступного разу обов'язково прийду сюди з дитиною. Я вважаю, що такі спектаклі мають бути і для дітей, і треба, щоб сюди приходили з родинами. Це дуже-дуже важливо, щоб ми не забували оце все українське. І ще дуже класний насправді формат, що ми подивилися не тільки виставу, а ще ми заглянули за закулісся. Кожен мав можливість стати маленьким актором чи великим актором, хто які масштаби має. А також ще мені дуже сподобалося, що були включення з України. І насправді от музей Кропивницького ми побачили, я там ніколи не була. Багато чого цікавого. Наприклад, для мене цікавий факт, що Кропивницького голос був оцифрований один з перших в світі. Ну це просто супер. Тому я аплодую стоячи, я кажу Венері Ібрагімовій браво і бажаю цьому спектаклю багато великих сцен тут в Канаді і бажаю Саламандрі успіху.
Що для вас сьогодні означає цей день, театральний сезон відкриття?
Це можливість побачити гарних акторів, які не є професіоналами, але вони показують дуже високу якість своєї гри на сцені. Також можливість співпрацювати з ними. Тобто мрія була в колаборації з акторами Саламандра театру, і це було надзвичайно цікавий досвід. Можливість показати театр, її красу і також танці.
Скажи, що було сьогодні найважливіше в твоїй роботі?
Ой, сьогодні не так важливі були зачіски, звичайно, як просто доповнення образу. Це було мінімально, але, напевно, найважливіше була підтримка емоційна. І задання оцього настрою емоційного більше для акторів і для нас самих, щоб відчути насправді відчуття тої вистави, відчуття щастя, відчуття горя, відчуття оцих всіх емоцій, пережити їх разом. Я думаю, що це було найголовніше сьогодні.
А як мама, що ти сьогодні відчувала? Адже твоя донька сьогодні виконувала головну роль.
Як мама, я відчувала насправді ті емоції, переживала разом з нею, які вона переживає. І, чесно кажучи, деколи я думала, о, нагадувала собі, це ж моя дочка, вона грає, це ж моя дочка. А насправді я просто вірила їй і її словам на сцені і щиро тішилася за неї, за ту її зустріч, за емоції, за любов.
Я дуже, як то сказати, proud, що у нас була така можливість показати цю виставу. Наталка Полтавка дуже-дуже стара, скільки їй там over 140 років чи навіть більше. І Діброва долучилася бути частиною, підспівувати, співати старі українські пісні, які були частиною Наталки Полтавки. Це чудово, історія.
Ви знаєте, я очікував більш такої маленької якоїсь вистави, а тут, на моє здивування, виявилася така масштабна з залученням такої кількості акторів, костюми, сценічні, от їх образи, це все дуже-дуже мене здивувало. Я прям не очікував такого прям масштабу і гри акторської. Незважаючи на те, що деякі актори були тут новачки, от прям дебютували сьогодні, але всі старалися. Я бачив, як дехто там трошки хвилювався, переймався, але в цих дуже чудово виходило і було дуже приємно спостерігати за цим всім, отримувати емоції, прям, знаєте, від радості до хвилювання, розчарування, от, там, за кохання Наталки, це споконвічна тема нерозділеної любові. От, і я дуже радий опинитися сьогодні ввечері і насолодитися цим всім, відчути всі ці емоції, які нам намагалися актори передати. Я вдячен керівниці цього театру за її роботу. Те, що вона зробила, це прям дуже торкає до глибини душі, реально, це дуже круто. Багато емоцій сьогодні відчув і дуже вдячний акторам і публіці, дуже прихильній, радій. От, ну, в цілому мені дуже-дуже сподобалося і сподіваюся, що така вистава буде ще і не одна, і буде більше, більше українських якихось заходів.
Найкраще враження, коли ти можеш зануритися в українську культуру, в українське суспільство, познайомитися, привітатися з друзями, з новими людьми познайомитися, дізнатися щось нове для себе, щось відкрити, те, що ти забув. Це найкраще, що може бути. Плюс до всього тут неймовірна кількість інтелігентних, гарних, красивих людей. Коли ти приходиш сюди і бачиш все це, Душа радіє, серце радіє. Тож я всім раджу приходити на українські заходи. Це неймовірно. Так, це моя Наталка Полтавка. І сьогодні моєї Наталки Полтавки день народження. Я тебе вітаю, сонечко.
Дякую, дякую, дякую. Мені дуже приємно в свій день народження знаходитися тут і бути причасною до всього дійства. Я одягнула костюм і отримала квіти, тому у мене дуже класний день народження. Дякую вам.
По-перше, я дуже рада, що взагалі в Ванкувері є український театр. Відчуття, що я вдома, відчуття дуже теплі, до сліз насправді. І дуже хочеться, щоб було більше, якомога більше вистав. Я сьогодні була з сином, йому 13. Ми тут вже 3 роки, якби відірвані, да, трохи від українського, від культури, від всього. І хотілося б, щоб було більше, для того, щоб можна було приходити з дітьми і їх долучати до українського.
Дуже-дуже сподобалось. Я дуже вдячна. Це перший раз, коли я побувала на цьому закладі. Мені дуже сподобалась вистава. Актори грали просто неймовірно, всі такі були милі. Я була дуже вражена від новачків. Мені здавалося, що вони професійно грали, і це дуже класно. Особливо хочу сказати вдячність пані Венера, тому що виставу поставити так широко, так цікаво. І це для мене по-новому. Наприклад, запросити колектив «Мрія» і колектив «Діброва», поставити їх перед сценою, тим самим розширити кругозор, і не бувало таке відчуття, як «о, сцена тільки там, і там тільки театр», а було відчуття, що ти частина цього театру. І це дуже-дуже класно.
Надзвичайні враження. Дуже дякую всім організаторам, які зробили цю виставу, концерт. І бажаю, щоб взагалі в Україні було все добре, щоб ці традиції, культуру якомога більше робили в будь-яких куточках світу. І велика вдячність Венері, постійно організовує, яка має талант, яка з'єднує всіх людей. Надзвичайно добра, щира людина. І бажаю, щоб вся Україна процвітала, щоб всі традиції, культура в нас є дуже глибоке коріння, щоб все було як умога швидше прийшло до миру, і Україна заспівала, засіяла на весь світ.
Я хочу сказати своє враження не тільки від вистави, а взагалі від цього перформансу. Було дуже приємно відчувати себе як частина цього перформансу, коли нам запропонували ці капелюхи, костюми.
Там спробувати українські страви. Це дуже-дуже зарядило енергією, як з України. А потім, коли ми трошки дізналися про цей театр, про Кропивницький, про самого Кропивницького, було дуже-дуже цікаво. Ну і, звичайно, що вистава була дуже-дуже така феєрична. Костюми, танці, пісні. Ну, це молоді люди, які не професійні, я так розумію, так, не професіонали, але виступали дуже так з душею, скажімо так. І взагалі весь цей перформанс був з душею і дуже сподобалося.
Ну, ми дуже приємно вражені роботою пані Венери. Чудовий вечір. Вона створила атмосферу свята, атмосферу театру. У мене взагалі в тому куточку, там, де вона виставила всі портрети, було відчуття, що я в театрі Заньковецької у Львові. Чудова робота акторів, і навіть дебютанти дуже гарно виступили. Ми дуже вдячні, що пані Венера прийшла своїм театром саме в нашу громаду і скрашує наше життя. Чудовий вечір і чудові враження. І це враження не тільки моє, моїх колег також.
Ну, враження самі-самі, мається на увазі самі кращі. Тим більше, ну, я в тій церкві давно, і ми, значить, наша позиція просто як церкви, то не тільки, скажімо так, релігійна освіта, а й підтримування української культури. І тому ми дуже раді, що ото приблизно почалося рік назад, коли Венера тільки перший раз прийшла сюди з ідеєю організувати тут в нас, ну, на базі нашого собору, власне, український театр. Початок, ну, був достатньо такий складний, але от як ви бачили зараз, і, ну, він, то, що я бачив сьогодні, він перевершив всі мої враження. Тобто, ну, просто, скажімо так, і якщо так буде продовжуватись далі, ну, я буду просто страшенно радий. І знову таки, дуже вдячний і акторам, і всім тим людям, які прийняли участь, бо культура – то то, що нас тримає разом, то, що тримає нашу єдність і допомагає нам пережити ті тяжкі часи, бо без того ми втрачаємось. Ще раз кажу, дякую акторам, дякую всім.
Ви знаєте, я переповнена враженнями позитивними. Це така підготовка, це така гра акторів. У 45-му році моя мама грала Наталку Полтавку. Я трошки навіть розплакалась, був такий момент. І тепер вже скільки років пройшло, це 25-й рік, о Боже, кругла дата.
Я з великою повагою ставлюся до Венери Ібрагімової. Я бачила її колись в серіалах, там в трьох-чотирьох, ще до війни. Вона дуже талановита акторка, але вона і режисер, вона такий атаман, слухайте, вона підняла українську ком'юніті. Ви подивіться, що тут твориться. Ота станція фотошоп, ота станція продають, там тобі роблять якийсь мейкап, там ще щось. Це такий креативний підхід, мені дуже все сподобалось. Ті люди, з якими я розмовляла, їм дуже сподобалось. Як це можуть люди, які не професійні актори, грати так? Ну, у мене занадто емоційні завжди всі мої там інтерв'ю. Дякуємо, що ви це робите. Ми дуже вам також вдячні за те, що ви висвітлюєте події української ком'юніті. Це дуже важливо, особливо в ці дні.
Цей вечір став справжнім святом українського слова, пісні й танцю. Український театр у Канаді – це більше, ніж мистецтво. Це жива нитка, що з'єднає нас із корінням, з історією і з батьківщиною.
Ми завершуємо наш етер. Дякуємо нашим слухачам, що були разом з нами, бо де б тільки не билося українське серце, там і є Україна.
Куди накинеш око, безмежні поля, розкинула широко свята моя земля, як сизокрилий сокіл, як в травні журавлі. Я чую спів землі, криничний спів землі, священний спів землі. Хто мене в літа ранкові вчив добру і вчив любові ти? Хто мені в юнацькі роки дав дорогу в світ широкий ти? Хто мені дав чисту воду із джерел мого народу?